Туди далі центр, Різдвяний ярмарок. Ми туди не підемо. Пройдемося трошки нагору, напевно. Жінки так хочуть потрапити в кадр, я не знаю вже. <laughs> Церква Миколая. Тесла, бачите, у нас в минулому ролику дві Тесли було. В цьому Тесла, я думаю, то, що це ще одну-дві Тесли побачимо. Тесла — це дуже популярний засіб пересування в Трускавці. Це не розкіш. Дах міняють палаці учнівської молоді. Кафе Світ Парадіс. Ну, насправді гарні спогади в мене про нього. Краще тут перейти через дорогу, щоб потім туди-сюди не бігати. Зупинки встановили. Знову ж таки, бачите, це для людей.
Ще би маршрутки купили, знаєте, як той анекдот, що зробили нам новий басейн, там користуємось, плаваємо, стрибаємо з вишки. Все класно, сказали, як будуть чемніше воду напустять. Так і тут поставили зупинки, для яких маршруток. Як ви думаєте, куди ми йдемо? А ми йдемо подивитися, як почувається той магазин, за який питає нас наш шанований підписник і добрий друг Дімка Ісаєв. Зараз, Діма, ми подивимося на твій магазин. Я сам не знаю, що там, давно не був. Це вулиця Стебницька. Марта. Кафе-бар. Ну, залишки вілочки. Так, дякую. Трошки ринку видно. Ну, невеличкі ялиночки продають на базарі. Не дивно, свята. Як правильно казати, свята чи свята?
Ну, а нам не туди, нам сюди. Хм, досі є реклама Сагі. Ну що в магазині? Овочі, фрукти, кава, чай, товари з Європи. Магазин називається Делікатес. І автомат з водою. А може він і був, я вже не пригадаю. А, пане Дімка, може би зайшов і показав всередину, але вони сьогодні не працюють. А в районі таке враження нема води.